Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Російські війська безпілотниками атакували Миколаївщину. Уламки Б П Л А в Снігурівській громаді впали на склад агропідприємства. Зимувати у теплих оселях вісім родин села Киселівка Первомайської селищної громади отримали майже по сім кубів дров. Перейменування топонімів. У Миколаєві пропонують перейменувати понад двісті об'єктів. Подробиці далі у випуску. сімнадцятого січня підрозділи Сил протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили російський безпілотник «Ланцет» та вісім ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Telegram. У Снігурівській громаді вночі сімнадцятого січня під час бойової роботи підрозділів П П О уламки збитих Б П Л А впали і пошкодили склади агропідприємства. Загиблих та поранених людей немає, повідомили у військовій адміністрації. У Миколаївському районі сімнадцятого січня артилерійські удари зафіксували по акваторії Очаківської громади. Також сімнадцятого січня обстрілів зазнав населений пункт Куцурубської громади. Травмованих людей внаслідок ударів немає, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації.
Жителька Киселівки Людмила отримала шість кубів дров. Розповідає, у селі ще немає газопостачання. Системи були пошкоджені внаслідок обстрілів. Опалюють будинок за допомогою пічки двічі на день, каже жінка.
Я думаю, що цих дров нам вистачить до кінця зими. Зима не така холодна. Надіємося, що вистачить. Дякуємо. Ну, важко було в чому? В тому, що спочатку е, сильно стіни сірі були, хату розтопи, натопити, розігріти неможливо було. І включали електричні прилади, і обігрівали, і дровами, як могли, обігрівали.
За словами директора благодійного фонду «Карітас Миколаїв», твердим паливом організація забезпечить триста домогосподарств. Допомогу надають пенсіонерам, людям з інвалідністю, багатодітним родинам та одиноким людям.
На сьогоднішній день ми видали е, біля двісті тридцять е, саме домогосподарств отримали цю допомогу. На одну родину по нашому проекту виходить шість і сім куба дров.
Місцева жителька Наталя отримує дрова втретє. Каже, додаткові обігрівачі не використовує.
Я думаю, що це вистачить набагато, тому що нам зробили нову плиту з грубкою, і там іде не дуже багато дров. Хата із глини, глиняна, вона тепла.
От, сама по собі. Зимувати складно, тому що не в усіх плити є, не в усіх газ. Надіємось, до речі, на газ, тому що плиту палимо раз в день.
Представниця Киселівського старостинського округу Первомайської селищної ради розповідає, приблизно вісімдесят родин вже отримали дрова. Деякі сім'ї виїхали з села, адже не було гарантій, що відновлять газопостачання.
На час бойових дій у нас тут проживало около тридцяти людей, а на сьогоднішній день у нас проживає сто сімдесят, більше ста сімдесяти сімей. Це приблизно десь Максимівка двадцять одна людина і Киселівка десь сто вісімдесят. Серед них у нас п'ятдесят дві двоє дітки, це багатодітні родини поповерталися, теж до, до, ну, сюди повернулися в село.
На закупівлю дров для трьохсот сімей благодійний фонд «Карітас Миколаїв» витратив чотири з половиною мільйона гривень, розповів Тарас Павлюс. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.
Тетяна шиє черговий жовто-блакитний прапор. Каже, передає їх для звільнених з російського полону українських військових.
Домовлялася навіть на праці, дякую керівництву, що мені згодилися, допомогли. Перший раз ми, коли покроїли двісті вісімнадцять прапорів, і дівчата мені допомогли, я сльозами такими плакала.
Мріє, аби її чоловік Сергій Бистрицький, який стримував росіян в Маріуполі, незабаром також одягнув вишитий нею прапор України, повертаючись додому з російського полону.
Виходив на зв'язок, коли війна почалася, через командирів, мені писали, що у них там дуже тя-, ну, вже заблокували їх там, тяжко, але ж вони трималися. Він зовсім нічого не розповідав. Ніколи. Нічого я не знала. Він знає, я дуже ж така переживаю, я, я навіть взагалі не хотіла, щоб він йшов навіть служити і контракт підписувати.
четвертого квітня дві тисячі двадцять другого зв'язок обірвався. Про те, що чоловік в полоні, дізналась зі сповіщення від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
І тільки війна почалася, це я зараз вспомнила, і він мені сказав, що ну, вони там заблоковані вже. вже. Я кажу, молися, бо знаю, він молитву не знав. Я йому написала «Отче наш». І, до речі, мені хлопці сказали, що він кожного вечора також молився в, там, в полоні.
Говорить, зверталась в різні інстанції, виходила на акції нагадування. Через Міжнародний комітет Червоного Хреста отримала від Сергія лист, де він написав, що з ним все добре. А п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року побачила дзвінок з невідомого номера.
Чую, це я, Сергій, я до тебе не можу дозвонитися на Вайбер, чому ти відключена? Я говорю, я не відключена. Давай на той Вайбер заходити, руки дрожать, я почула ж його голос. Забіг його брат, якраз діти, ми всі розхвильовані, він спитав там за батьків, за маму мою, ну, за тещу.
На жаль, звісно, тато не дочекався Сергія.
Каже, дізналася, що військовий нині перебуває в Росії. Постійно думає про Сергія, він до неї неодноразово приходив уві сні.
І він десь по городу біжить, і я йому назустріч. Потім він мені снився також якийсь підвал, іменно е, як медсестри. Я запитую, повертаюся, кажу, де мій вже чоловік? Каже, не переживайте, він двохсотих возить.
Жінка каже, нині про чоловіка нагадують весільні фото та берет, який той залишив перед виїздом до Маріуполя.
Щоб про нас не забували, напоминаємо, виходимо на ці мітинги, ярмарки. Стоїмо, щоб не забували.
Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв.
Заступник голови топонімічної комісії Євген Гомонюк говорить, що викликали суперечки об'єкти, пов'язані з людьми, які вважаються засновниками Миколаєва.
Тому що ще всі звикли до Фалєєва, всі звикли до Потьомкіна, ще не всі е, усвідомлюють, що там декабристи – це явище не є ну, українське, воно більш імперське і більш російське, хоча тут теж жили декабристи.
Голова топонімічної комісії Олександр Трегуб говорить, що серед декабристів було багато українців, і вони за законом не підлягають перейменуванню. Щодо підсумків роботи, каже, що терміни на перейменування міських об'єктів вже фактично прострочені.
Особисто моя думка, і комісія теж відіграла свою негативну роль, тому що дуже часто в комісії не було кворуму. Практично кожне друге засідання комісія не мала кворуму. Не маючи кворуму, ми не можемо затверджувати е, ті чи інші рішення.
Голова комісії каже, що під час роботи комісії виникали суперечливі питання. Для деяких вулиць було по кілька пропозицій для увічнення видатних містян. Комісія ще має розглянути низку заяв від колективів та громадян, зокрема і про розпуск комісії, та затвердити остаточний перелік пропозицій щодо перейменування близько двохсот п'ятдесяти об'єктів.
На сьогоднішній день е, навколо комісії дуже великий ажіотаж, і е, не всі згодні з тими пропозиціями, які робить е, комісія, а точніше, зробила комісія. Але не треба забувати, що комісія – це абсолютно дорадчий орган, вона не приймає остаточне рішення.
Український інститут національної пам'яті на своєму сайті дає коментар щодо основних положень закону про деколонізацію. До двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року рішення про перейменування має схвалити міська рада. Далі ці повноваження переходять до міського голови або, після двадцять сьомого квітня, до начальника обласної військової адміністрації. Олександр Трегуб каже, наступної середи, двадцять четвертого січня, комісія має зібратися на останнє засідання. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.